Луганщину з робочим візитом відвідав заступник міністра інфраструктури України Юрій Лавренюк. Під час його приїзду минулого року керівництво області встановило основні задачі з відновлення інфраструктури. І зараз він прибув, щоб перевірити хід робіт. Найперша задача – це відновлення доріг та мостів, що постраждали через бойові дії.
Первый Новодружевский, который сейчас восстанавливают, и до конца сентября по плану его введут в эксплуатацию. У нас есть второй мост, который мы будем восстанавливать, это мост в Троицком на линии разграничения. Я скажу, что служба автомобильных дорог проводила два раза тендер. На этот тендер заявилась только одна компания, это мостовой отряд. И ни одна компания не изъявила желания работать в связи с тем, что это находится на линии разграничения. С сегодняшнего дня служба автомобильных дорог проводит переговоры с мостовым отрядом и проводит тендер в одного участника. С ними заключают договоры, они будут приступать к восстановлению этого моста. Хотелось бы обратить внимание еще на один мост. Это мост, который находится в Попаснянском районе, вернее, это путепровод через железную дорогу, который был взорван, и на сегодняшний момент его надо восстанавливать. Он очень важный, связывает Донецкую и Луганские области.
Вадим Даніелян додав, що деякі ділянки доріг перенавантажені, і це сприяє руйнуванню асфальтного покриття. А тому необхідно встановити вагові комплекси, щоб контролювати завантаженість доріг, а також мостів, що перебувають в аварійному стані. Юрій Лавренюк запевнив, найближчим часом Міністерство інфраструктури надасть Луганщині два комплекси.
Нами було виділено з частини європейських коштів, які отримало Міністерство інфраструктури, певну суму грошей, якщо я не помиляюсь, там було щось 117 чи 120 мільйонів. Було проведено тендер і виграла компанія, яка поставить нам 78 габаритно-вагових комплексів, мобільних, не стаціонарних, а мобільних. Це автомобіль, який повністю обладнаний всередині, і габаритно-ваговий комплекс, і зчитувач тахографів, і алка, всі повністю там комп'ютеризований такий комплекс. І вже угода, ну, тендер пройдений, переможець є, договір підписаний, і вже ми маємо надію, що в вересні, в жовтні ми отримаємо вже перших 40 комплексів. Відповідно, з цих перших 40 ми будемо виставляти пріоритети, діючи то, що у вас взагалі немає. Ви отримуєте комплекси ну, однозначно.
Серед інших проблем у відбудові інфраструктури – неналежне освоєння бюджетних коштів – лише 20% із запланованих. Юрій Лавренюк застеріг, якщо Луганщина не досягне 90% до осені, то не отримає додаткове фінансування при перерозподілі бюджету.
Дійсно, при тих коштах, які виділені на область, процент освоєння низький. Це Бентежить, але почувши відповідь, що недостатньо сипучих матеріалів, ну, доставки, я буквально зараз буду спілкуватися з керівником Донецької залізної дороги філії для того, щоб це питання просто усунути, тому що Луганська область має вийти на вересень, жовтень місяць на 90% виконання робіт згідно плану по будівництву, відновленню і ремонту доріг і мостів в області.
Також обговорили і легалізацію пасажирських перевезень. На внутрішньообласних маршрутах нині діє чимало нелегальних перевізників, через що трапляються нещасні випадки та гибель пасажирів. А тому Юрій Лавренюк доручив Укртрансбезпеці вжити заходів щодо усунення нелегалів і протягом місяця вирішити це питання.